Дорогі Терези, за місяцем або за асцендентом. Це ваш прогноз на жовтень 2025 року. І я почну одразу з головного. Це подія цієї осені. Юпітер, планета щастя, процвітання фінансів, заходить на півтора місяці, заходить у знак раку. Що це означає для вас? Рак у вас знаходиться в 10-му домі кар'єри, статусу та соціальних досягнень. На практиці, що це може значити? Успіх у професійних справах, з'являється шанс піднятися у кар'єрі. Це час для посилення вашого авторитету, статусу, вас почнуть більше поважати. Але півтора місяці, розумієте, чому? З 18 жовтня до 6 грудня, потім Юпітер в ретроградному русі повертається у Близнюки. І вже в червні 26-го він остаточно зайде в рак. Але це така перевірочка, репетиція. З'являються нові можливості. Це може бути нова посада, нова робота, масштабний проєкт чи прорив у вашій діяльності. А накшатра Пунарвасу, по якій йде Юпітер до червня 26-го року, вона про відновлення, бо вона це Пунарвасу – це про енергію другого шансу. Вона допоможе повернути втрачені можливості, тому скористайтеся цим вікном можливостей. Давайте подивимося транзити планет на жовтень 25-го року. І планета Меркурій, планета комунікацій і розуму 3 жовтня заходить в Терези, да, тобто ваш перший дім, тобто активується комунікація. Ви стаєте більш переконливими, да, багато можна говорити. 4 жовтня Венера з'єднається, от у Леві, з'єднається з Кету і ще й підпадає під аспект Раху, тобто це в 11-му домі Венера, там, де йде Кету вже з травня, з 30 травня цього року і аж до серпня наступного. Тут розвертаються кармічні сюжети в коханні, да, можливі якісь неочікувані повороти. 9 жовтня Венера вже зайде в Діву, це ваш 12-й дім, і тут може дати сумніви якісь у стосунках, а може відчуття самотності, знаєте, тому ви дивіться, будьте уважними. Да? 10, 11 і 12 жовтня Венера, та ж Венера, ще й підпаде під аспект Сатурна з 6-го. Дивіться, у вас по 6-му дому йде Сатурн, і Венерочка просто ще й підпадає під цей каток. Ну, вона буде 12 жовтня, буде точний аспект, але ну, плюс-мінус 2 дня буде фон.
Це перевірка на зрілість у коханні та фінансах, може якісь борги про себе нагадають, може якісь люди з минулого прийдуть. 17 жовтня наше сонечко переходить у Терези. Зараз я зроблю іншу карту для вас, коли вже там перейшло все. Дивіться, сонечко перейшло в Терези, це ваш перший дім. Дивіться, який у вас насичений перший дім, там буде багато енергії. Ну, тут ваша енергія на максимумі, але тут треба вчитися балансувати. Ну, для сонця це знак падіння, тому тут, можливо, просто буде занадто аж випирати ваше его. А тим паче, що 18 жовтня Меркурій і Марс, вони поєднаються, да, в своєму такому запальному танці, а це може викликати якісь різкі слова, гарячі суперечки, бо це такі планети, які одна іншу не дуже люблять. А 24 жовтня Меркурій вже зайде в ваш другий дім у Скорпіон, і до нього 27 жовтня приєднається ще і Марс. Ну, це активізує тему грошей, самостійних рішень. Тут буде акцент вже більше на фінансах, доходах та витратах. Місяць наш, да? Місяць наша дуже швидка планета, ми поговоримо про нього, але в форматі такому, що буде 6 жовтня у нас буде повня, і вона буде у Рибах, і це ваш шостий дім, накшатра Уттара Бхадрапада. Це дім роботи, здоров'я та обов'язків. Да? Може завершитися якийсь робочий проєкт або конфлікт на роботі з вашими колегами. Тут приділіть, будь ласка, увагу вашому здоров'ю. Ну, тут просто треба робити просто вчасно чекапи, перевіряти профілактично своє здоров'я. Можна там завершити лікування або розпочати якраз лікування, бо Сатурн, він якраз там вже ходить по вашому шостому дому, він там вже все ретельно перевіряє, бо це наш головний аудитор. У стосунках з колегами може відбутися просто розстановка крапок над «і». Це дуже добре. 21 жовтня буде молодий місяць в Діві, в накшатрі Чітра. І це активізує ваш 12-й дім відпускання, мокші, усамітнення, духовних практик, якісь дальніх поїздок, паломництв. Це час більше для внутрішньої роботи, для духовних практик. Може розпочатися якийсь новий цикл, може щось починати за кордоном, щось робити, може там працювати, якісь справи за кордоном з'являться. Тут добре закривати старі борги і прощатися з минулим. І Сатурн, да, він, який йде по шостому дому, аж до 2027 року, ваш головний аудитор, він буде перевіряти вас на питаннях здоров'я, дисципліну, рутину, ваш домашній режим і наскільки ви обов'язкові самі перед собою. Він буде вас просити навести порядок в своєму житті, бути дисциплінованими і триматися режиму. А також можливі якісь юридичні або робочі конфлікти, да, тут з колегами. Ну, Сатурн дає при цьому силу і терпіння все це витримати. Ну і головний урок від Сатурна – це навчитися відповідальності у дрібницях. Ну і, дорогі мої Терези, я для вас зараз витягну карту з колоди Ідзин, це книга змін, і це буде ваше послання на жовтень 25-го року. І це карта, дивіться, виправлення. Карта виправлення. Це жовтень може показати якісь приховані проблеми або помилки. Це дуже класно. І ваше завдання просто це знайти і викорінити, виправити ситуацію. Якщо ви будете діяти з ясною метою, то пробудете свій внутрішній потенціал. Ви зможете відновити порядок і розпочати новий цикл з чистого аркуша. Це дуже важливо. Отже, Терези, жовтень для вас – це місяць професійних проривів і відновлення внутрішнього порядку. І ви, будь ласка, використайте цей шанс Юпітера в раку, щоб змінити свій статус, авторитет, покращити своє становище, да, професійне становище. І не бійтеся чесно визнавати та виправляти помилки. Ну, а я бажаю вам щастя.